Ранок понеділка у Дніпрі почався з потужного вибуху. Армія Російської Федерації запустила посеред місця балістичну ракету. Згодом вулицями залунали сирени швидких та машин рятувальників. Ворожа атака забрала життя чотирьох людей. Ще близько сорока зазнали поранень. Російська ракета поцілила у густонаселений міський район у розпал робочого дня.
Возле
Біля медобладнання на Мандриківській лежав накритий труп.
Ворожа атака застала Катерину вдома. Жінка мешкає у приватному будинку за півсотні метрів від епіцентру удару. Каже, вибух був дуже потужним.
окна, потолок осыпался.
Вікна, стеля посипалась, двері, що в підвал ведуть, їх узагалі підняло в коридорі.
Понівечені і сусідні багатоповерхівки. Вибито щонайменше двісті вікон. Закрити віконний отвір прийшов пан Ігор.
І тут як бабахнуло, стекла не с- по всій хаті аж від е, той, е, вікна аж до дверей, і двері вибило повз мене.
Пенсіонер досі дивується, як їх із дружиною не посікло, адже вдома скло повсюди. Чоловікові довелося пережити вже дві війни – Другу світову та афганістанську. Ця третя.
Я учасник двох перших війн. Я в сім років вже був сином полка в розвідроті. І поранений був саме за таких підстав.
Найбільше руйнувань у місцевому автосервісі. Під час атаки у салоні вже були працівники. Один із них дістав травми, решта розбирають завали.
Наразі в автосервісі немає ні каналізації, ні вікон, деяких, деяких стін нема. Зараз робота автосервісу неможлива, але, мабуть, згодом все відновимо, будемо працювати далі.
Ліквідувати наслідки допомагають волонтери гуманітарної місії, хоча і їхнє майно зачепила вибухова хвиля.
Пошкоджено особисті автівки наших працівників та автівка для евакуації населення. Вони не є критичними, але однак досить суттєвими для нас, оскільки ця машина дуже важлива під час роботи гуманітарної місії «Проліска».
Понівечений також корпус одного з вишів Дніпра, поки остаточні збитки підраховують, втім приміщення практично без вікон, вибито шістсот шибок, на місці удару прибирають уламки. Медики борються за життя поранених, одинадцять пацієнтів у важкому стані. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.